Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні на ремонті промопора. Дядько купив передній міст разом із на МТЗ-80, разом із промопорою і, напевно, що роздаткою. І каже, поставив, не працює, гріється і все. Каже, розібрав, сам перебрав, причини не знайшов. Ну, знайшов мене, зв'язався. Та кажу, привозьте, питань нема. Подивимося. Подшипники, каже, замінив, бо були квадратні. Я так розумію, що це не оригінал. Це якась типа а-ля Мелітополь. Дуже схоже. Краска така чорна, штамп не такий, фрезеровка така грубіша. Ну, тим не менше, воно все є, все комплектне. Так, чого ж вона гріється? Розібрав. Так, неправильно оці диски собрані. Вони собрані тарілка в тарілку були. Отак всі. А мають бути отак. Парами. Собрані парами. Так, це перша причина. Вони витяглись прям одною такою касетою, без проблем. Тепер друга проблема. Оця завищена втулка. Получається, вони ставлять більшу втулку і менше дисків в пакет. Якби, наприклад, вона навіть була правильно собрана, вона вже при критичному вона вже буде буксувати. Так, зменшив я оцю втулку, набрав скільки треба дисків. З напиленням має бути 10, без напилення 15. Так. Тепер собираємо правильно муфту. Стояла от така от хрень. Отут вместо отакої шайби стояв гровер. Це теж не є добре. Хорошо, що є токарний станочок маленький, якраз для таких деталюшок. Проточив шайбочку, кидаємо. Замінив ще одне колечко резинове отут, бо воно теж ніякої критики не витримує. Каже, сальники нові, подшипники він замінив нові. Ну, крутиться легенько, люфта нема. Нічого, в принципі, те оставляємо. Саме головне муфта. Тепер набираємо, вірніше вкидаємо ці штучки туди по очереді. Отакий крючечок, десь він лежить.
Із електрода. Загнутий крючечок, і по одному диску беру і сюди вставляю. Це якщо при умові, що правильно запресована оця втулка. Якщо вона буде глибоко посаджена, диски не вставляться. Ну, от такий от маленький ремонт. Головне правильно собрати, головне. І все буде працювати. Навіть із отими дисками без напилення вона буде працювати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.